Через російську агресію в Україні Офісом Генерального прокурора зафіксовано 1960 випадків поранення дітей та 630 фактів загибелі дітей.
Сьогодні наша громада вшановує пам'ять загинувших дітей внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На превеликий жаль, це трапляється щодня. Сьогодні чорний день в місті Сумах, загинули діти. Звісно, що ворог, вбиває чи дітей, вбиває наше майбутнє. Це фактично діти, це мали б відбудовувати нашу державу і розвивати нашу державу. А вбиваючи дітей, звісно, це вбивається наше майбутнє.